Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і нове відео по ggdrop. Сьогодні просто таке, я думаю, чилове відео, тому що банально ідеї в мене ніякої не з'явилось, коли я от сів за стільчик і подумав, подумав і щось нічого не придумав. Ну, можливо, якісь апгрейдики, контрактики поробимо, може, в битви завітаємо. Принтстрім було б гарно, якби от сюди от перекотився він. Хоча 2К за отакий глок, це яка якість, це Battlescar StatTrak. Ну, типу, не найкраща якість, але StatTrak, бачите, витягує як. А 5800 є. Що можна відкрити? Можна відкрити щось цікаве, наприклад, ну, чом би не відкрити Ковард, я його 100 років ніби не крутив. Так, і витрачаю я 4000 на відкриття, але нічого не падає, навіть оця прикольна штучка. 2600, окей, ще разочок. Можна зробити, тому що, ну, може випаде щось гарне, 1200 МК, а все інше, я так розумію, ну якщо тільки в кінці. 3400 знов злив ще раз. Ми сьогодні доб'ємо цей кейсик. Ковард 291, пам, і це все. Ой, яка ж це фігня. Це просто жесть. 2300 джепоінтів, 2400. А питання так. А, ну да, я ж відкривав. Логічно. 2 UFO, ну ніби камбек. Ніби камбек навряд чи, да, буде. Хоча 2600 і 975, це 3600 і 4К є. І зазвичай, коли я роблю такий move, що повертаюсь до кейсу, який мене зливає, він мене продовжує зливати, але зараз подивимось. Почекайте, я походу щось зламав, тому що як мінімум два непоганих дропи, і це 4К, 4200 навіть, тобто це окуп. Ще разочок добиваємо, так сказати, повністю буду його якби докручувати, але це, скоріш за все, дарма, так? 3700, 4К є, ще раз, ну манить він мене, тому що баланс рівно на нього вистачає, і 660, оцей Deagle, о, це окуп. Ну такий. 4900, в принципі, на косар, що такий? Гарний окуп доволі. Так, є ось така от кейс М, ого, я зрозумів. Є така кейс М4A1S, 48, 139, 500, 500, і це теж 500, nice, 800, 2К.
5300 є, давайте по авікам тепер пройдемо з 5 штучок, 1720. Мені цікаво, на ggdrop додадуть таку тему, що можна, ну, не 5 кейсів одночасно відкрити, а 10. Це було б достатньо цікаво. Косарь. Косарь можемо загрузити от сюди в медіум рівень і випадає косарь 800, до речі. 5400, можна два космічних деф'юзи відкрити і. Так, це фігня. О, дві фігні. Дві фігні падають за 1600, можна тоді ще разочок прокрутити оцю річ. І я дуже сподіваюся на нова Hyper Угу. Нова Hyper Beast, да, випадає знов цей Азімов. Ще разочок тоді. Бо, розумієте, на поганому не треба виходити, тому що, ну, це є для мене. Тому що, якби, це не до добра. 3000 Deagle, nice, 5К є. Що можна за 5К зробити? Можна відкрити просто, наприклад, 5 hit registration ів, чом би і ні. 5000 витрачається, 970, окей, ой, 600, що, 600, це М-ка, і все ось таке зливне. Ну, давайте добивати тоді ці кейсики. Hit registration. Можна нормальну ціну тут теж. Угу, зрозумів, 2600 це злив. Це злив, да. Три ще кейси. Може, випаде зараз щось файне. Може, М-ку дорогу. Угу. Дуже погано, якщо чесно, прям дуже погано. Так, поїхали тоді сюди. Просто робити деф'юз космічний, 830. Ай-яй-яй. Це погана новина. 999, 953. Ще разочок. Це. Угу. Хотілося б подорожче, ну нічого, окей, ще раз. Ну, це 504. Ти серйозно 504 коштуєш? Ладно, давайте. Black Hole. О, це 900. Косарь є, косарь нафармлено. Це менше на 1000. Еліан не вистачає. Може, ще раз Авік? Ну ні, це погано. Це дуже погано. Може нормально щось. Це теж дуже О, ні, походу, я все злив. Блін, походу. Цікаво. Цікава situation. 250. Ага, мене ще сверлити почали. Круто. 318. Ще раз. Можна окуп, не? Nice, 515. Почекайте, будь ласка, давай камбек. Давай ми камбекну. Сайрекс це окуп, 420. Ще раз, будь ласка.
Ну, Сайрекс там не дуже окупав, ладно. А, ще раз. Ну ні, ну яка. 310, 310. А що від. Я не розумію. Double Identity. Угу. Mortis 268. Тобто це можна вважати як окуп. Окей. Лабубу. Одна штучка. Один кейсик Лабубу. Я ще так швидко не зливав, хоча от зараз підняло. Ну це просто жесть. Чому? Питається, чому? Ну, я, в принципі, знаю відповідь на це питання. Трошки. Тому що мене жорстко окупало. Було інколи таке, що мене жорстко піднімало, але от бачите, зараз пішла така. Почекайте, а це скільки ти ФАМАС цей коштуєш? А, я думав, ще дорожче. Ну ладно, в принципі, окуп є окуп. Окуп не судять, так скажемо. Так. Це 900, ні? Ну, це має 900, ні? 700? А, це ще не окупна? Це ще не окупна ЦЗшка. Зрозумів. Хоча, типу, виглядає непогано. Це 300, да? 300 джипоінтів. 520. Не то, ну, 502, не 300 джипоінтів, вибачаюсь. Black Hole знову. Що ти мені. Можна. Справа. 259, 391. Лабубу кейс, 299, Пам, Fluid Injector, 429. Щось в мене на одному місці. Топчить, топчить, 232, 355. А є якийсь кейсик? Є, в принципі, кейсик, який дається по промокоду AtomF77. Давайте одну штучку прокрутимо, адже, в принципі, якщо випаде звідси Tigers. 6, а, 61, зрозуміло. 300, а, так не вести. Окей, 238, дві штучки, 140 і 43. Це не окуп, ще раз. Ну, 236 відкрив за 238. Ще раз. 117, 137. Ну, блін. Це насправді не дуже круто. Все це взагалі. Тому що, ну, яким чином я все злив? У мене питання. Так, 41. Оце може є шанс, що дорого. Угу, да. 168, ще раз 150. Ну, тепер два тільки кейсики цих. І випадає 29, і це. Ага. Поїхали сюди тоді. Оцей кейсик. Угу. 111, clutch кейс окуп, ще раз. І коли ж мене, ну от мене і збрило. От мене навіть на цьому кейсі просто взяло і викинуло. Ну да.
П250, ну, білий же не випад. Тут падає full білий, да. Full білий скільки? 5К full білий, ай-яй-яй. Гарно, гарно. Так, 100. А, до речі, 128 навіть окупило мене. 111 кейс батл ще раз. Революція — це злив. 51, 79 є. Давайте за 79 хочу 5-7 відкрити. І випадає якась 108, до речі. Можна що за 108? Правильно. Брилки. І авік цей дешево коштує, на жаль. Ну да. Це, походу, на сьогодні все. Така не дуже довга серія виходить, тому що мене просто жорстко взяло і злило. Ну, а що поробиш, якби. Показую більшість спроб, тільки ті, які не цікаві, не показую. Ну, цю спробу вже також, типу, і покажу, тому що. Ну, а що робити? Просто по останнім серіям у людей може скластися враження, що в мене тільки окуп, а я не хочу якби показувати. Ну, я хочу показувати все, щоб ви мали на увазі, що вас теж може злити, ось так, як мене. Тобто, навіть не знаю, від чого це залежить, ну, скоріш за все, від того, який у вас мінус, типу, і від цього мінусу вже може, скоріш за все, віддати якимись скінчиками. Все. Тоді зустрінемось вже в наступній серії. До нових зустрічей.